Діти, пропоную згадати птахів, які живуть поруч з нами. Яка пташка завітала в гості? Подивіться уважно, як ви вважаєте, що це за птах? Так, це синичка. А ви знаєте, що синички дуже полюбляють куштувати сало та насіння соняшника? А що це за птах? Голуб. Голуби харчуються зерном. А цю пташку ви впізнали? Це горобець. Горобці люблять куштувати різноманітні крупи. Впізнайте цього птаха. Це гава. Полюбляє різних комах, а також м'ясо. А ось іще одна пташка. Впізнали? Це сорока. Вона харчується черв'яками та зерном. А зараз давайте згадаємо, де живуть птахи. Як ви вважаєте, хто оселяється в дуплі? Так, це дятел і сова. Які птахи живуть під стріхою? Ластівка і стриж. А чий це будиночок? Так, це будиночок шпака, шпаківня. Ну і нарешті, які птахи селяться на водоймах? Так, це чаплі та дикі качки. Ну ось, діти, ми й згадали птахів, які живуть поруч. Ви всі правильно відповідали на запитання. Молодці! До нових зустрічей!